У січні 23-го року я підписався на медіаслух і навіть не вимкнув сповіщення через те, що моя подруга там працює редакторкинею, і я звернув увагу на одну із новин. Помер легендарний Шугармен Родрігес. І попри те, що він тільки записав два альбоми у 70-х, він є культовою особистістю. І спочатку я не зрозумів чому, але я послухав його музику, а саме тексти.
Was it a huntsman or a player that made you pay the cost, that now assumes relaxed positions and prostitutes your loss?
Чи то мисливець, чи картяр тебе заставив заплатить, що продає всі твої збитки і зручно дуже там сидить, а ти шукаєш насолоду, чи ти в катівні своїх спраг, через допитливість дитячу, чи через слабкість у серцях.
Were you tortured by your own thirst in those pleasures that you seek, that made you Tom the Curious, that makes you James the Weak?
Кажеш, що щось у тебе є? Нікому цього не повторить.
And you claim you got something going,
Жалість до себе проступає, поки сльоза щокою біжить. Знаєш, що скоро піду геть, і не гляну я назад, бо народився я з метою, що на хресті розіпне глузд.
something you call unique, but I've seen it certainly showing
Десь так я можу перекласти одну із улюблених пісень, а саме Crucify Your Mind.
as the tears roll down your cheeks.
Чесно кажучи, от записуючи ці відео, я розумію, що хтось повинен все ж таки винайти слово для почуття ностальгії за часами чи подіями, яких ти не переживав. І саме це почуття у мене викликали подібні пісні.
Soon you know I'll reach and I'll never look behind, 'cause I was born for the purpose that crucifies your mind.
І я заохочую всіх вас послухати їх просто, щоб зрозуміти, про що я говорю. Йшли 70-ті роки. Для Америки це не зовсім прикольний час, тому що холодна війна набирала обертів і зовсім не було ясно, хто в ній виграє. 60-ті роки. Автосалон. Уявіть, туди заходить людина, дивиться на Chevrolet Chevelle із двигуном Big Block 7,2 літри і питає, а скільки він бере на сотню? Ну, або який у нього gas mileage, як прийнято питати у США. І на неї, мабуть, би подивилися як на ідіота. Кому яке діло? Заправити весь бак коштує 7-8 баксів, а питання, скільки вона бере бензину, отримує відповідь весь, що є, і просить ще. І нікого це не знічує, бензину багато. Але після кривавих подій 69-го року, які описав у своєму фільмі Once Upon a Time in Hollywood Тарантіно, почалася зовсім інша епоха. Війна у В'єтнамі закінчилася, почалася енергетична криза, почалася революція в Ірані, вона відбулася. І вже Volkswagen Beetle, який стоїть десь там, мабуть, на карлоті дуже-дуже далеко, здається не такою вже дебільною покупкою, тому що за ті самі гроші у бензині він може доїхати втричі, а то й в 4 рази далі, ніж оця штука. Нікому не відомий, окрім своєї округи, Сісто Родрігес у 70-ті записує два альбоми.
Ці альбоми купують, можливо, його сім'я і знайомі, не більше. Якимось чином один із цих альбомів потрапляє в Південну Африку, куди його, за легендою, завозить дівчина, яка їхала до свого хлопця. Не знаю, на що і чому, але легенда така. Ті часи у Південній Африці були зовсім невеселими. Розгар апартеїду і при владі настільки авторитарний режим, що він навіть забороняв телевізор, і люди здебільшого слухали радіо, яке контролювалося тим же ж режимом. Вся музика, яка випускається на радіо і можна послухати, вона піддається дуже жорстокій цензурі. І якщо ви подивитесь на відеозаписи того, як говорить лідер тих часів, ну ви зрозумієте там, який був вайб. Пісні Родрігеса, звичайно ж, забороняють відразу на радіо, тому що вони співають про свободу, вони співають про секс, вони співають про все те, через що прожив сам Родрігес у 60-ті. І це абсолютний харам у Південній Африці. Але кожен, хто має програвач, має його рекорд. Він популярніший за Елвіс. Звісно ж, в Південній Африці мало хто знає, хто такий Родрігес, окрім того, що він співає дуже класні пісні. Крейг Бартолом'ю, це один із персонажів відео і документалки, про яку я розкажу трошки детальніше, каже, що легенда була така. Родрігес, співаючи в барі, мав проблеми із звуком. І він настільки сильно проникся тим, що його освистали, що почав співати оцю от пісню «Thanks for your time», і на куплеті «But thanks for your time, and then you can thank me for mine, and after that said, forget it», він виймає пістоль і самі знаєте, що робить. Десь у 96-му році вперше південноафриканські лейбли починають видавати музику Сісто Родрігеса на CD. І вони просять одного із власників крамниці, яка видає музику, розписати якусь от міні-статейку на вкладиші. І він пише щось таке. Немає жодних холодних фактів про артиста Родрігеса. Невідомо навіть, живий він чи мертвий. Чи є серед вас музикологи і детективи? Знак питання. І це дуже-дуже прикольний, можливо, навіть трошки іронічний момент, тому що чувак, який це написав, має клікуху Sugar, тому що в нього фамілія Сегермен, що, мабуть, із африканця означає sugar, я не знаю, я не гуглив, мені впадло. У них у всіх дуже прикольні імена, я закликаю вас, можете поресерчити оці імена південноафриканських африканерів, так ця національність називається, білі південноафриканці. Вони там є і не африканери, але, в общем, це складно. У них у всіх дуже прикольні імена, які звучать як імена якихось там графів чи я навіть не знаю кого. І от цей чувак, який написав для вкладиша цю міні-статтю, він Має от клікуху Sugar. І він просто надихає того самого Крейга Бартоломью, який розказав оцю легенду мені особисто через YouTube, до пошуків. У Крейга Бартоломью було декілька тем, на які він міг написати статтю, і одна із тем була «Як Родрігес помер». Ну, він думав, що Родрігес помер. І це наставило його на, так би мовити, шлях віднайдення цього артиста. І, на його думку, це було зробити правильним чином можна тільки через гроші. Тобто просто прослідкувати, до кого йдуть гроші. Але, оббиваючи пороги студії, він нічого не знайшов, тому що студії, як не дивно, хочуть заробляти гроші і не хочуть, щоб хтось питав у них, чи платять вони роялті якомусь артисту, про якого навіть нічого не відомо. Тим паче, що цей артист не приходив до них на поріг і не просив свої гроші. Це здавалося б якимось таким от мертвим глухим кутом, але в один день Крейг Бартоломью слухав пісню в своїй машині і наткнувся, мабуть, вухом на такі рядки цієї пісні, де Родрігес каже, що він зустрів дівчину в місті Dearborn, Cold Fact. Це холодний факт. І прикол в тому, що африканери самі по собі, вони частіше за все говорять англійською, але це зовсім-зовсім не та англійська, якою говорять американці. І слово Dearborn, воно не обов'язково може означати якусь географічну локацію. Тобто на перше прослуховування ви не 100% що зрозумієте, що це прямо це місто. І Крейг Бартоломью, будучи, в принципі, людиною, яка вже от в цьому пошуці, яка вона в темі, він просто пішов до свого атласа і почав шукати. І він знайшов це місто, пригород Детройта. Ну і саме так він вийшов на правильних людей. Він вийшов на співпродюсера альбому Cold Fact Майка Теодора. Я тут це ім'я можу перевести, бо мені це по приколу. Майк – це Михайло, а Теодор як Федір, Теодор Богом даний, тобто Михайло Богданчук. Так і буду його називати, якщо це навіть і не дуже багато разів за це відео. Так от, і він позвонив цьому Михайлу Бондарчуку і питає: добрий день, добрий день. Ну, от розумієте, людина, яка скільки шукала, якісь там уже деякі роки, мабуть, пройшли, що людина шукала цього артиста і хотіла винайти цю причину його смерті, чи як взагалі обставини, що відбулося. І вона дзвонить цьому продюсеру і задає купу питань, і продюсер такий: воу-воу, стоп, стоп, в смислі мертвий? Та він усе живий, ходить, все нормально.
І от пошуки завершилися. Знаєте, от в цей момент розслідування у фільмі, про який я розказував, у документалці відразу майже показується інтерв'ю із самим Родрігесом, і воно дуже прикольне і таке трошки дивне, тому що от інтерв'юер питає його, чи хтось йому казав про те, що він дуже знаменитий в Південній Африці. І Родрігес просто відповідає: та ні, ніхто мені не казав, мабуть, у них не було мого номера телефону. Ну, і це відповідь взагалі така внеконтекстна, тому що, ну, типу, вони взагалі не знали, хто ти, вони не знали, чи ти живий. Я такий, ну, може, не було номера телефону. І потім інтерв'юер, він починає задавати такі от питання, ну, щоб викликати якусь, мабуть, рефлексію у, власне, виконавця. І він питає, ну, а якщо б ви знали от про те, що ви це знаменитість в Південній Африці, це, мабуть, змінило б ваше життя найкраще. І без агресії, і без злості він відповідає, я не знаю, як відповісти на це питання. І це настільки от така митецька штука у людини, що він, в принципі, не опускається до рівня людей взагалі, і він завжди літає на 3 метри над землею, але він не робить це зверхньо, він просто такий і є, він підтримує свою крузерську висоту. Це не від пихи, це просто від того, що він такий є. І, ну, вони, звісно ж, починають виясняти все про Родрігеса, і це закінчується тим, що його запрошують на концерти, організовують концерти в Південній Африці, і вони проходять офігенно. І після цього у нього така відбувається кар'єра рок-зірки на мінімалках, він дає концерти по можливості, і, в принципі, в цій історії є хеппі-енд, але він не такий от класичний, де він стає мільйонером, він навіть насправді не переїхав із того дому, в якому жив, до того, як дізнався, що він знаменитий. І це показує насправді оцю от саме легендарність Родрігеса, і я думаю, що саме цей факт, холодний факт, <laughs> він побудив мене зняти це відео, тому що в наших краях про нього ніколи не знають ніхто. І як граєш його музику, ніхто не розуміє. Але якщо прислухатися до слів у його піснях, то вони геніальні і вони викликають оце почуття ностальгії за часами, в які ти ніколи не жив. І я думаю, що мало артистів взагалі здатні на щось таке. Ну, тобто дуже мало, мені здається, артистів, які мали от таку історію, коли вони записали два альбоми, які не стрельнули, і потім просто поїхали в Африку після 25 років роботи на будівництві для того, щоб відвиступати і от мати таку пізню кар'єру. Ну, це дуже круто, це прям класно.
І це відео, здебільшого, воно для того, щоб, от, ну, можливо, ви прониклись всією тяглістю цієї історії і якось спробували до цього долучитися, чи то слухаючи пісні, чи то читаючи їхні тексти, їх можна читати як поезію. І мені буде дуже приємно і здивований, якщо ви підете в коментарі і напишете, як вам ця музика і чи зачепило ваше серце от ця оповідь так само, як вона зачепила моє серце. Дякую вам за перегляд. Відправляйте відос мамі, відправляйте відос своєму другу, який любить музику, подрузі, неважливо. Підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте лукаси, все нормально. Дякую.